Старець Мирон жив у горах, далеко від метушні світу, і рідко промовляв свої пророцтва. Але одного дня він вийшов на вершину пагорба, поглянув на схід і сказав: його доля – привести Україну до миру. Він стане тим, хто пройде крізь полум'я війни, вистоїть у бурі змін і приведе народ до світла. Слова ці поширювалися поміж людьми, і всі знали, що йдеться про того, хто вже зараз несе на своїх плечах тягар цієї війни. Його ім'я вимовляли пошепки, з повагою та надією. Він пройшов шляхом, що не залишав місця для слабкості. Він бачив розбиті міста, чув плач дітей, стояв перед обличчям смерті, але не зламався. Його серце билося в такт із кожним українцем, що вірив у перемогу. Він не шукав слави, він шукав справедливості. Коли прийде час, він підніметься вище всіх інших. Доля приведе його на місце, де вирішується майбутнє. Він стоятиме там не як політик, не як володар, а як воїн, що знає ціну життя. Перед ним будуть карти, документи, рішення, але головним залишиться народ. І він зробить вибір, що змінить усе. Того дня остання битва завершиться. Того дня українські прапори знову розвіються над містами, які довго були в темряві. Народ вийде на вулиці, дивлячись на небо без загрози, без тривоги, без страху. І коли він вийде перед людьми, вони не чекатимуть промов. Вони будуть знати, цей день настав. Україна відродиться, а той, хто привів її до миру, залишиться в серцях навічно. Старець Мирон закрив очі. Він знав, що цей день настане, бо так написано в долі тих, хто бореться за світло. Старець Мирон довго дивився на захід сонця, ніби вдивляючись у майбутнє. Його очі, що бачили багато століть болю та надії, цього разу світилися спокоєм. Він знав, шлях до миру був важким, але він вже визначений. Він стане тим, хто прийме на себе останній удар, хто візьме відповідальність за країну у найважчий момент. Його не зупинять ані змови, ані зради, ані страх. Він зробить те, чого не змогли зробити інші. Доля приведе його до найвищого місця, де відбуватиметься вирішальна розмова. Перед ним будуть сидіти ті, хто довго вів війну, ті, хто не хотів миру, і ті, хто боявся його досягти. Вони будуть чекати хитрощів, обману, слабкості, але він не скаже жодного зайвого слова. Він скаже лише правду, і ця правда пролунає, як грім у небі. Вона буде такою ж чіткою, як наказ у бою, такою ж невідворотною, як світанок після ночі. Вона змусить ворогів похитнутися, а союзників стати міцніше.
У цей день останній наказ буде віддано. Воїни, що боролися за Україну, отримають те, за що віддавали свої життя, повернення кожного клаптика землі. Границя стане незламною, як воля народу. Останній постріл прозвучить, і після нього буде тиша. Остання тривога більше не пролунає. Міста, що стояли в руїнах, почнуть відроджуватися. Дороги, що вели в нікуди, знову заповняться людьми. Будинки, що були зруйновані, будуть збудовані знову, ще міцнішими, ще кращими. А головне, серця українців більше не будуть наповнені страхом. Вони пам'ятатимуть, через що пройшли, але більше ніколи не дозволять цій війні повторитися. Він стоятиме серед народу. Йому не будуть потрібні медалі чи титули. Його іменем назвуть вулиці, але він сам ходитиме ними, як простий чоловік, що виконав свою місію. Старець Мирон відкрив очі і посміхнувся. Він знав, що це майбутнє вже наближається. І день, коли Україна отримає мир, стане днем народження нової епохи, епохи сили, гордості та справедливості. Сонце здіймалося над оновленою землею. Україна, що пройшла через темряву, знову засяяла у всій своїй величі. Містами прокотився світанковий дзвін, не сирени, не тривожні сигнали, а звук нового життя. Люди виходили з підвалів і сховищ, де провели стільки ночей у страху. Вони піднімали очі до неба, і воно було чистим. Вперше за багато років не було загрози згори, лише ясний блакитний простір, такий самий, як і на прапорі, що майорів над кожним дахом. І серед них він, той, про кого пророкував старець Мирон. Він більше не був лише військовим чи командувачем. Його місія не закінчилася з останнім боєм, адже бути переможцем – це не лише здолати ворога, а й побудувати майбутнє. Йому доведеться пройти ще один шлях – шлях відновлення. Україна тепер не просто країна, що вижила, а країна, що стала прикладом для світу. Народ, загартований війною, довів, що його не зламати. Горіли нові вогні в Києві, Харкові, Маріуполі, Донецьку, Севастополі. Україна повернулася. Друзі з-за кордону поверталися, щоб допомогти відбудувати зруйновані міста. Діти, які народилися під звуки вибухів, тепер гралися в парках, сміялися на вулицях, більше не знаючи страху. А він стояв серед них не як політик, не як герой, не як того, кого треба оспівувати. Він був просто людиною, яка зробила те, що мало статися. І коли його питали, як він витримав усі ці роки боротьби, він лише відповідав: «Я вірив».
як і всі ми. Старець Мирон, почувши це, схилив голову. Пророцтво збулося. Україна жила. Україна перемогла.